Вітаю, друзі! Це програма «Сильні разом» на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один. Сьогодні будемо говорити про Святого Миколая. Так, так, він уже прийшов у Тернопіль і, до речі, не раз, але вчора відбулась прем'єра вистави у Тернопільському обласному театрі актора і ляльки. І вистава ця називається «Святий Миколай і таємниця найдорожчого подарунка». Що це за подарунок, хто був тим Святим Миколаєм і як відбувалося все це дійство? Сьогодні буду говорити із режисером Тернопільського обласного театру актора і ляльки, а також скажу, що це автор цієї ж п'єси Дмитро Татарінов. Сьогодні у мене в студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, в першу чергу я вітаю вас із прем'єрою. Розкажіть, як все пройшло. Знаю, що ви мені вже перед ефіром сказали, що вчора це була прем'єра на великій сцені вашого театру, так? Але цю виставу ви вже показували і раніше. Тож є вже відгуки.
Е, так, е, ну, почну трошки здалеку. Так, ми вже почали показувати цю виставу. Єдине, що ми її почали, перш ніж продемонструвати її на великій сцені, ми вже почали її демонструвати по школам, е, по районам. От, а вчора, нарешті, от її змогли побачити, власне, вже тернопільські глядачі, які просто прийшли до нас до театру. Відгуки. Відгуки загалом позитивні. Хоча, звісно, не завжди однозначні, тому що, власне, п'єса, власне, сама вистава вийшла, напевно, не зовсім звичною. Вона, напевно, не настільки позитивна, от не настільки феєрично, просто така от яскрава для повеселитися, вона більше для послухати і подумати. От, і, от, власне, одразу хотів би сказати, що, напевно, ця п'єса, ця вистава дуже підійшла б саме для родинного перегляду, щоб батьки були в залі разом з дітьми, тому що там є досить такі складні філософські моменти, які, можливо, от дітям згодом треба пояснити. Я, в принципі, вважаю, що це було б добре, щоб от діти і батьки потім проговорювали побачене і ділилися враженнями. От. Ну, а чому, власне, вона така трошки складніша? Тому що м, такий вже час. І, власне, нинішній час і нинішня проблематика, проблематика війни там також піднімається. От.
От ви, власне, не тільки режисер, а ще й автор цієї п'єси. Чим вона особлива була для вас як в написанні, так і втіленні на сцені?
Чим особлива? Ну, мені вже дуже давно, насправді, хотілося зробити щось такого от гатунку. Мені давно хотілося от розказати людям про Миколая Не просто от як про символ, образ доброго дідуся, mm-hmm. який приносить подарунки, хоча, звісно, і це теж. Мені хотілося розказати про Миколая людину, тому що все-таки це персонаж реальний, це реальна особистість. От, і я хотів, щоб люди дізналися, що він був простою людиною свого часу. От. І, власне, на цьому хотілося і побудувати певну філософію, що для того, щоб робити добрі справи, не обов'язково бути святим, не обов'язково бути якоюсь міфічною істотою, що кожна людина, звичайна людина, може долучитися до того, щоб створити якесь маленьке диво.
Mm.
От.
Мені здається, що наші глядачі зараз от послухали початок нашої програми і все-таки не зрозуміли, про що саме ця вистава. Адже ми перед тим говорили, що це філософська вистава про теперішній, так, час. Ви розказуєте про те, що ви зачіпаєте Миколая як звичайну людину. І я так розумію, що ви просто поєднали там всі часи, і минуле, і теперішнє, і впевнена, що і майбутнє там теж є.
Ну, майбутнє – це вже, напевно, от у вигляді надії на майбутнє, на хороше майбутнє. Але ви маєте рацію, так, там є два, скажімо так, два паралельних сюжети, які відбуваються паралельно, <laughs> тавтологія. От, з одного боку, це йде лінія саме Миколая і маленького янголятка, от, який от щойно став ангелом і от тільки починає дізнаватися про те, що от Миколай е, колись був так само людиною.
Угу.
От, якби іде такий момент науки такої собі. А паралельно іде е, друга сюжетна лінія – це сучасність, е, це родина, мама, донечка і дідусь, які м, в переддень Святого Миколая е, так само якби навчають цю доньку, розповідаючи їй певні історії про Миколая, і, щоб було веселіше, вони ці історії розігрують, тобто роблять такий собі от домашній театр вдома. І, власне, і прийоми, які там використовуються, вони дуже прості. Вони на ходу, от, що називається, з того, що є вдома, роблять собі костюми, роблять собі декорації, з, власне, от, з домашнього всього, що у них є. Роблять ляльковий театр просто от з напечених дідусем пряників. От.
Це вистава в виставі, так?
Так, власне, власне. То можна сказати, що навіть там це три вистави у виставі, тому що е, там за сюжет е, беруться, ну, в принципі, чотири легенди про Миколая, от, які не буду розкривати, щоб дуже сильно не спойлерити.
Угу.
От. І плюс там так само обігруються і моменти сьогодення, тому що, крім того, що є троє виконавців, от, власне, мама, дідусь і донечка, крім того, є ще батько, який в даний момент на фронті.
Угу.
От. І коли, приміром, донечка пише листа до Миколая, то вона, крім усього, ну, звичайно, там, крім подарунка якогось, вона ще й пише прохання про перемогу, про те, щоб скоріше повернувся тато. От. І батько так само з'являється у нас у цій виставі, звичайно, ближче до фіналу. Ближче до фіналу, яким чином, так само розкривати не буду. Але е, реалії, звичайно, там є. Є момент, коли пропадає світло. От, і тоді вони починають розігравати тіньовий театр. Просто от з ліхтариками, просто повісивши на сцені мамину сорочку, роблять такий собі от театр у театрі, скажімо так.
Із технічної сторони, що було найважче втілити в цій виставі?
З технічної. Е, ну, напевно, найважче було зробити відеоряд, тому що ми використовуємо...
А там ще і відео є, так?
Так, крім того всього, там є ще й відео, там є робота проектора. От, для нього спеціально от наш художник-постановник, це головний художник, о, боже, заслужений художник України Володимир Якубовський, він намалював цілу серію картин, от прямо таких картин, які потім були оцифровані і запущені в проектор. І от, власне, невеличка складність була в тому, що проектор б'є в різні точки, і ці точки не завжди статичні, тому що, от при, от, приміром, треба ж повісити, припустимо, ту саму сорочку, ну не вгадаєш ти міліметр в міліметр кожен раз, от, а проектор то він стоїть статично.
Угу.
І от тому, от, власне, пристріляти ось ці міліметри було дійсно проблематично. Але начебто вдалося.
А от робота з акторами не була складною? Ви вже говорили, що працювало, працює і буде працювати два склади акторів, так?
Угу.
Розкажіть трошки цю сторону, як було? Чи всі влилися в свої ролі з першого разу? От там дівчинка маленька, так, яка пише листа Миколая, зрозуміло, що її грає доросла жінка, так?
Так.
От як актори справились зі своєю задачею? Чи було складно вам як режисеру? Адже ви також і актор.
Так, є таке. А, ну, складно, все складно. Хто каже, що все вдається просто, трошки бреше. От. Звичайно, на початках складно. Тим більше, що у нас цього року дуже цікавий склад. У нас цього року така, як зараз модно казати, колаборація трьох установ фактично, тому що грають актори театру актора і ляльки, плюс маленьке янголятко грають дві маленькі вихованиці театральної студії «Третій дзвінок», тобто це справжні діти.
Угу.
І плюс до того цього року ми ще й залучили на роль батька студента от нашого педагогічного університету, відділу Інституту мистецтв, тобто майбутнього актора.
Ну, справді, колаборація така з різних кутків зібрана, скажімо так, люди, і як вони між собою спрацювалися?
Ви знаєте, добре. Спрацювалися добре. Ну, дітям завжди легше, тому що дітям ще, якби, їм притаманно гратися. А тут вистава, <laughs> власне, так і побудована, що ми граємо те, як ми граємося. От таке от цікаве формулювання. Акторам, акторам на початках було складно ем, з такої причини, що, от, припустимо, от мати, виконавиця матері і виконавець дідуся, от вони протягом однієї казки, одного лише епізода, одної легенди, мусять зіграти по три ролі.
Угу.
Тобто вони грають самих себе, вони грають, от, припустимо, от дідусь грає себе дідуся, він, він же грає роль Миколая, розігрує, і плюс до того він ще й в одному епізоді мусить зіграти так на хвилиночку Господа Бога.
Угу.
Отак навіть.
У вас навіть такі персонажі там присутні.
Е, так, це от просто персонажі однієї з легенд про Святого Миколая і Святого Касьяна, от, який так само мав місце, якби, от, спілкуючись з Миколаєм.
Угу. Угу.
І от тому, от, власне, ці миттєві переключення між персонажами, от буквально по одній репліці, от вони м, на початках давалися трошки складно. Але, але впоралися, впоралися, вдалося. От. Е,
Персонажів дуже багато в цій виставі. Я вже перечисляю собі помаленьку і все одно не, не встигаю. А скільки людей було задіяно? Скільки акторів було задіяно?
а, ну, а, власне, один склад цієї вистави – це шестеро виконавців.
Це е, як, багато чи мало для традиційних якихось вистав в ляльковому театрі?
Що вважати традиційною?
Ну, скажімо так, в середньому.
Звичайно, в середньому, в середньому це нормально.
Нормально.
<laughs> Так, тому що, звичайно, є вистави, які там виконують троє акторів, припустимо, такі більш камерні, більш компактні.
Угу.
Є в нашому репертуарі вистави, де задіяний весь склад театру, тобто там вісімнадцять-двадцять виконавців одночасно.
Ого.
Так. Ну, це такі масштабні полотна, от, які, на жаль, поки що ми не можемо грати, бо от дехто з виконавців так само от зараз воює.
Угу.
І тому, відповідно, ми не можемо зараз запустити ці проекти в... на сцену. Хоча шкода. От, а такий склад, він цілком нормальний, він достатньо зручний.
Другий склад. Наскільки часто вони міняються, ці склади?
Ну, я, я дуже не люблю фразу «другий склад», бо він зразу якось так ставить на, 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 на щабель.
Ну, ну як, інший, інший склад, інший склад.
Так, от, о, от, оце слово дуже люблю.
<laughs> Так.
Ще один склад.
Так, ще один склад акторів.
Ще один склад. Е, так само це ще шестеро людей.
Так. Якщо тут вистава йде щонеділі, так, двічі е, в неділю показують цю виставу, так, і наскільки я знаю, ще в середу, тобто три рази в тиждень.
Так. Так.
Але крім того, у вас ще є виїзні вистави, так?
Так. Так, у нас є виїзні вистави, і, направду, якби у нас не було двох повноцінних складів, акторам було б е, гой-гой як недобре. <laughs> Тому що, насправді, ми кажу, ми граємо, ми граємо багато, ми граємо по чотири місцями і по п'ять вистав на день.
Важко емоційно, так. Ого.
От. І тому, звичайно, дуже добре, що вони можуть повністю мінятися, щоб бодай трошки відпочивати. Тому що вистава достатньо інтенсивна, багато руху, багато дії, багато фізики, і тому, відповідно, вони втомлюються.
Тобто тут не тільки фізичне, а ще й емоційне виснаження таке йде достатньо.
Не без того, не без того. От особливо от виконавиці, виконавицям ролі доньки, їм, напевно, найскладніше емоційно, тому що у цій виставі є такий епізод, коли от, власне, написала дитинка листа, написала про подаруночок, написала про батька.
Угу. Угу.
От. До неї приходить Миколай, приходить Янголятко, і він дарує подаруночок, звичайно, там цю іграшку. А вранці дитина знаходить цю іграшку, точно, Миколай приходив. Отже, мав прийти і тато. І вона починає бігати по хаті, вона кличе тата, а, а тато не прийшов поки що. <laughs> Так, зроблю такий невеличкий такий от засил на майбутнє. І от, власне, цей епізод е, давався досить емоційно складно, і дівчата плакали, їм трошки комочок в горло ставав. Ай. Зараз так відбувається з дорослими глядачами в цей момент. От, тому, власне, от їм дійсно тяжко, і, і я не впевнений, що вони до кінця, власне, цього періоду зможуть це поставити просто на механізм, щоб вже це грати автоматично. Просто, ну, занадто це вже нинішня тема, яка, яка болить.
Ви кажете, глядачі також дорослі плачуть в цей момент в залі, а діти як реагують? Ви спілкувалися із дітьми, які бачили ваші вистави? Можливо, не ті, що прийшли з батьками, а десь в школах, наприклад, де вони були без батьків, без дорослих.
Ну, діти, це взагалі це дуже непередбачуваний контингент. З дорослими легше прорахувати, яка буде реакція.
Угу.
Можна собі знати, а, отут засміються, отут заплачуть, тут засумують, тут зааплодують. І, в принципі, воно спрацьовує, тобто, якщо все нормально прораховано. Діти, <laughs> тут, не, тут неможливо щось прорахувати. На один і той самий момент десь можуть бути аплодисменти, а в іншій школі може бути, може бути і шум. Але, скажімо так, Діти сприймають, е, ну, природно, вони сприймають трошки легше.
Угу.
Вони ще не настільки заглиблено, напевно, це все приймають, але е, вони співпереживають. Вони однозначно співпереживають. І от навіть, ну, теж поділюся, що там трьома секундами вистави, е, після того, як оця маленька донечка, побачивши, що тато не прийшов, е, сідає молитися, щоб тато повернувся, робиться стоп-кадр, і в зал входить в їхню, якби, цю сімейну сцену, входять Миколай з Янголятком, і, і Янголятко дивується, каже, а чому вона плаче? Я, їй що, їй не сподобався подарунок, я щось не так зробив? От. І був не один раз вже, що діти просто казали, не плач, так, все, все добре. От, тобто вони співпереживають, вони допомагають, намагаються навіть підтримати те саме Янголятко.
Як ви думаєте, дітям з якого віку варто дивитись цю виставу? На сайті вашого театру пише, здається, п'ять плюс.
Так.
Так, якщо менші діти, варто їх все-таки вести на цю виставу?
М- ну, тільки з батьками.
Угу.
Тільки з батьками. Хоча у нас так само от на одній з вистав були менші дітки в залі. Були. І, в принципі, вони виставу продивилися. От, ну, все одно, тут обов'язково має бути хтось із дорослих. Тому що є моменти, є моменти такі от печальні, є моменти е, візуально темні.
Угу.
От, і просто маленькі дітки, от дійсно такі кнопочки, вони можуть злякатися навіть просто того, що от стало темно на сцені.
Угу.
Тому е, менший вік е, суто з дорослими. А плюс скільки завгодно.
Плюс там вже і діти, і дорослі, і, і люди старшого покоління, кожен знайде щось для себе, так?
Так, кожен побачить якийсь свій пласт сенсу і потім зможуть поділитися, хто що побачив.
Ще хочеться поговорити трошки так про м, саме створення цієї вистави. Закулісся завжди цікаві, <laughs> як мінімум в розповідях. Скільки часу взагалі ви готували? От від початку, ну не знаю, напевно, що ідеї, можливо, ви її виношували там місяць чи два, і вже от до завершення і сама підготовка до вистави.
Ну, ідея з'явилася ще, ще минулого сезону, скажімо так. Тобто це тільки ми відіграли попереднього Миколая минулорічного, і одразу ну, треба ж думати, що робити далі.
Угу.
От. І от, власне, тоді з'явилися перші такі от накидочки, про що б хотілося розповісти.
От, а, а писалося?
Ну, ще минулого року ці накидочки зовсім, напевно, відрізнялися від самого втілення. Ну, як мінімум, тим, що там, ну, батько вернувся з фронту, це вже такий е, з чотирнадцятого року ніби образ, але все рівно цього року він дуже сильно загострений.
Так, власне.
І так само цьогоріч подарунки і листи до Миколая, дуже багато дітей нічого не пишуть в списку, там ніяких подаруночків, тільки щось там мир, перемога, щоб батько повернувся там чи повернутись додому. От, власне, як змінилися оці ваші плани від ідеї і до втілення?
А, ну так, звичайно, якби от те, що сталося, кардинально змінило, тому що якби, в першій задумці це мала бути просто от історія про Миколая людину.
Угу.
А коли сталося те, що сталося, то, відповідно, якось от ця лінія сюжетна, якось вона вже напросилася сама і, і в принципі, вклинулася досить добре. А писалася, якби вже дописувався сам матеріал вже коли? Згадую. <laughs> Дописувався матеріал вже, напевно, влітку.
Угу.
Остаточно сформувався на початку осені. От. А, в принципі, на постановчий, постановчий період, то це приблизно місяць часу роботи.
Від підбору акторів і до, власне, фінальної репетиції, так?
Так, ну, тому що, в принципі, коли пишеться п'єса, то ти собі вже підсвідомо уявляєш, кого хочеш бачити. От, ага, оце, оце цей типаж, ага, оцей, оцей зможе розвеселити, цей зможе от, заставити задуматись, ага, так, так, так. І воно, в принципі, складається ще поки пишеш самі букви, що називається.
Угу. Угу.
От.
Ну, ви знаєте, мені завжди здавалося, що якось навесні, вже там після Дня Валентина, влітку, не думається про якісь різдвяні свята, про Миколая, а от в творчих людей все має бути цілодобово. Ну, як можна влітку під палаючим сонцем думати про Миколая?
Ну, знаєте, пісенька Let it snow, let it snow теж була написана влітку, коли було страшенно жарко.
<laughs> Ага, я навіть не знала.
От такий от екскурс в історію, насправді.
<laughs>
А, а от, власне, готуй сани влітку – це, суд, це от про нас на сто відсотків, тому що ми мусимо, ми мусимо планувати наперед.
Угу.
Тому що, ну, звичайно, написати п'єсу – це окей, це не, це не так складно, в принципі. І от розвести якийсь от живий план, припустимо, акторський, це простіше.
Угу.
Але е, щойно додається лялька, щойно додається реквізит, а це все треба виготовити, і художники, і бутафори, от, вони мають мати певний запас часу, тому що, тому що це досить велика і кропітка робота. А особливо враховуючи, що цього року у нас запустилося паралельно два проекти, тобто от ось ця вистава, і зараз доготовлюється, і от, в принципі, щойно ми завершимо виставу про Миколая, у нас запуститься Абсолютно новий вертеп. От, такий дуже театралізований, тобто не, не типовий так само вертеп, це вже от ставить наш головний режисер Олег Боков.
Угу.
От, і от в цьому вертепі, от на хвилиночку, порядка тридцяти ляльок. Тільки ляльок. Це ще не говорячи про декорації, а декорації дієві, мобільні, вони рухливі, вони, та, така, це має бути дуже, дуже класна постановка.
Ого.
От, і тому, власне, на художників величезна нагрузка цього року. От, тому мусимо планувати дуже-дуже заздалегідь.
Дуже, дуже складна робота, так?
Так.
Ну от, власне, це зробити таку виставу, це не тільки навчити актора грати так, як ви це бачите, так? Там ще й дуже багато тих технічних нюансів. Яку частину цієї вистави займає реквізит, якщо брати в процентному співвідношенні до роботи, наприклад, режисерської і акторської, і от, власне, реквізит? Тут багато дуже реквізиту, так?
Достатньо, скажімо так, достатньо.
Угу.
Тому що навіть для того самого тіньового театру треба зробити оці мікроскопічні фігурочки, які прочитаються під світлом звичайного ліхтарика.
Угу.
Відповідно, вони мають бути дуже акуратні, дуже маленькі і дуже читабельні. І це все вручну малюсіньким лобзичком випилюється. От, самих тільки оцих от тіньових малюнків там порядка двадцяти штук. От, тому що він відіграє свої чотири секунди, і все, і вже треба брати наступне. От, така от мультиплікація на ходу. Плюс ці всякі прянички, всякі... Ну, то, от, власне, така от дрібна робота, вона, її досить багато. От. Ну, і ще, напевно, я мушу сказати, що завжди і всюди от ще один, ще один дійовий персонаж, ще одна дійова особа в кожній виставі – це світло. От, а тут світлова партитура достатньо складна, тому що іноді треба розділити візуально план реальний і план той, що відбувається от в думці, коли, приміром, там мама з дитиною згадують про батька, який має в цей час пройти по сцені, відповідно, він має відрізнятися по температурі, по освітленню. І от, власне, наш художник по світлу, це заслужений так само працівник культури України Володимир Баранов, це йому просто неймовірний респект і повага, тому що він, він дійсно художник, він майстер, і його робота по світлу завжди дуже-дуже допомагає.
Ну, мені здається, що і музика тут теж грає велику роль, але от стереотипно, так? Ой, хто хто Миколая любить. Звучало у цій виставі чи ні?
А звучало, але ця м, пісня, вона звучить буквально епізодично, і то її просто наспівує собі дитинка, коли от пише листа і там робить ще деякі, деякі нюансики, так, щоб от вийти от і красиво, там під хорошу фонограму, під хорошу музичну підкладку, то ні, цього, цього року цього немає.
Угу. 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 Яка музика там більше, мінорна чи є все-таки мажорна музика?
Звичайно, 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 є, є, є і позитивна, є і, є і така, яка заставляє трошечки сплакнути.
Побачимо, так? <laughs> Прийдіть, послухаємо. Угу.
От. Не буду розкривати всіх карт. Прийдіть, подивіться, послухайте. Я думаю, що це мало би бути цікаво.
Обов'язково прийдемо, якщо нагадаєте ще, коли, власне, можна подивитися і доки можна приходити на цю виставу.
Отож, на, так, сьогодні у нас, сьогодні у нас восьме число.
Восьме число.
Найближче це буде одинадцятого у неділю, об одинадцятій та о тринадцятій тридцять.
Угу.
Потім у нас буде наступна середа о сімнадцятій і об одинадцятій ще наступна неділя так само.
Оці всі образи Миколай, і дитина, і мама, і дідусь, і батько – це все збірні образи такі, крім Миколая, звичайно, так? Чи були якісь особисті у вас, можливо, ну, нотатки, що от якби робив дитину, то треба обов'язково з цієї дівчинки взяти, наприклад, якісь там слова?
Ну, я думаю, що, в принципі, це такі більше <laughs> архетипи, це назвемо, да.
Mm.
Ну, то це, це дійсно е, зібрані образи, тому що зараз, якби, така ситуація, вона стосується всіх. І так, така, так, мабуть, що так.
Кожен побачить себе, так? Частично.
Мабуть, що так. І тому їм буде легше співпереживати, тому що вони це відчують, то саме, що вони відчувають зараз у житті.
Ну, будемо сподіватися, що до всіх Святий Миколай прийде, принесе всі омріяні подарунки. І вже на завершення нашої програми ще е, хочу вам поставити таке запитання. От побачила е, гарну таку фразу е, Леся Курбаса: «Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра». Так? Чи стосується це е, стереотипно, знову ж таки скажу, дитячого лялькового театру?
Я думаю, що це стосується будь-якого театру. От я, я не звик розділяти театр на дитячий і на дорослий. Театр – це театр. Просто дійсно кожен в ньому має побачити щось таке, що ближче йому. І стати от на один крочок глибшим в цьому розумінні. Я, я завжди, в мене є така улюблена вже моя фраза, що е, будь-яка вистава – це ритуал. А ритуал дієвий, коли щось змінилося. От якщо люди вийшли з вистави трошечки внутрішньо зміненими, отже, вистава сталася. І неважливо, чи це дитина, чи це дорослий, чи це бабуся, дідусь. От.
І такі ритуали треба періодично повторювати, наскільки я розумію, так? Як мінімум щонеділі приходити в театр, насолоджуватися дійством і брати для себе щось філософське, можливо, навіть.
Звичайно. Так, так. Бо кажу, театр – це не завжди розвага. Театр іноді це і щоб трішечки задуматися.
Хоча, звісно, коли ми говоримо про виставу для дітей, обов'язково їм має бути, нехай не всі сто відсотків вистави, але все-таки має бути весело. Тому що в грі, в веселій грі діти краще навчаються. Вони сприймають світ через гру. І от, власне, тому я думаю, що, власне, форма цієї вистави і граємося, і при цьому щось дізнаємося, я вважаю, що це форма для дітей достатньо вдала. І крім того, я думаю, що це трошечки ще підкаже їм, навіть просто, а як можна вдома порозважатися, коли світло згасло вже у вас, і інтернету немає, і в планшеті не надто посидиш.
Одні корисності від вашої вистави.
Та, звісно.
Я вам щиро дякую за вашу роботу і за те, що виділили час для того, аби розказати про свою роботу. Нашим глядачам я дякую за увагу і нагадаю, що сьогодні говорила із Дмитром Татаріновим, це режисер Тернопільського обласного театру актора і ляльки. І ми спілкувались про виставу про Святого Миколая. Тож приходьте, дивіться, насолоджуйтесь і беріть для себе дуже багато корисностей із цієї вистави. Дякую за увагу, до зустрічі. Дякую вам.
Побачимо.